Европе нужно готовиться к такой же войне, которую пережили наши деды.
Но они не знают, что такое ужасы войны. Они не представляют.
Наши корабли будут продолжать топить.
Юрий, Россия будет свобода или нет, в конце концов, когда? Когда вы что-нибудь сделаете?
Нас это устраивает.
Нас слушают в Белом доме. То, что мы здесь говорим, и то, что казалось фантастикой еще 2-3 месяца назад, это сегодня становится реальностью.
Мы не можем играть абсолютно здорового человека. У нас у каждого с детства есть медицинская карта. Поэтому, подходя к персонажу, прежде нужно определить его медицинскую карту.
У каждого из нас есть медицинская карта. Подходя к какому-то персонажу, мы должны определить его медицинское заболевание. Хорошо, давайте с этого и начнем.
Будем дальше продолжать бороться за равенство прав. Это относится ко всем государствам. Но это совсем не значит, что мы собираемся махать шашкой и вводить какие-то войска. Это полная ерунда, ничего подобного нет.
Ничего подобного нет. Не будет и не было, мог бы сказать Путин, если бы не маленькие нюансы. 14-й рік і напад на Українську, Донецьку, Луганську області і Крим, а також 22-й рік і повномасштабне вторгнення в Україну. Тому тепер, коли російські роти кажуть про те, що Європі вони готові гарантувати безпеку, ви ж розумієте, ні про яку безпеку ніякій Європі зараз ніхто не говорить.
Генсек НАТО тут уже сам себя переплюнул. Он сказал, что Европе нужно готовиться к такой же войне, которую пережили наши деды.
Генсек НАТО – это один из тех персоналей в Европе, который прекрасно понимает, к чему нужно быть готовыми. Генсек НАТО, я би сказала, і ще канцлер Німеччини. От два персонажі, які чудово розуміють, що це таке Росія, розуміють все про Росію, ну і, відповідно, бачать, яке майбутнє для них ця сама Росія готує. Бо чим більше на території Росії кричать про те, що ніякої загрози країнам НАТО не існує, тим більше треба бути готовими до боротьби з Росією. Так що ж сказав генсек НАТО?
Это заявление, наверное, представителя поколения, которое успело забыть, что такое была Вторая мировая война. И господин Рютте все-таки жил в Голландии. Я в свое время учился в Нидерландах. И вот мне там голландцы сами вот рассказывали про страшное испытание, которое они пережили во время фашистской оккупации, что им разбили несколько окон, и как это было жутко, там, это на полном серьезе. И при этом голландцы очень не любят немцев. Вот за этот дискомфорт. Но они не знают, что такое ужасы войны. Они не представляют, и, к сожалению, господин Рютте делает такие безответственные заявления, просто не понимает, о чем он говорит.
Не понимает, о чем он говорит. Але не Рютте, а Пєсков. Навіть в цьому питанні він не може стриматися, щоб не брехати. Тому що, ну, от знаєте, коли ти починаєш брехати, ти вже просто настільки звик, що ти вже просто не можеш в якийсь момент зупинитися і продовжуєш брехати з приводу, без привода, і що стосується, не знаю, якихось повсякденних речей. Чи чистив ти зуби, чи помив ти руки після туалету, ну і, власне, перед тим, як сідати за стіл. Та? Тому ти просто брешеш, тому що вже от по накатанной пошло. Справа в тому, що поки кремлевский ёршик утверждает, что в годы Второй мировой войны и нацистской оккупации в Нидерландах, откуда родом Рютте, всего лишь выбили окна, бо так йому хтось там розказав, то на самом деле в ходе оккупации Нидерландов было депортировано и уничтожено около 73% еврейского населения, тобто це більше 100 тисяч людей. Экономика подверглась жесткой эксплуатации. Введенная немцами система принудительного труда затронула тысячи граждан. Зимой 44-45 годов на оккупированной территории произошел голод, унесший около 20 тысяч жизней. Общие потери страны составили более 200 тысяч человек. Ну, знову ж таки, та, але ж кремльовський йоршик отут над ротом у нього, який знаходиться, продовжує розказувати альтернативну історію, в тому числі і про те, що Україні то Хрущов Крим подарил, то Ленін, видите ли, Донецьк отдал. Тому маємо те, що маємо. Ну і, до речі, про отдані території.
События, которые произошли в Купянске, будут неизбежно повторяться и на других ключевых участках фронта. Может быть, не так быстро, как нам бы того хотелось, но неизбежно это будет повторяться. И в целом нас это устраивает.
Про це, власне, теж давайте поговоримо, тому що те, що відбулося в Куп'янську, буде повторюватися і повторюватися. А що ж там відбулося?
Наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів в дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день. Дякую, хлопці. Слава Україні!
Героям нашим слава. І Соловйов рішив прокоментувати відео з президентом Зеленським. Дивіться, знову ж таки, таких кроків за останні десятиліття не робив жоден головнокомандувач тієї чи іншої країни, щоб бути на такій відстані від лінії фронту. Ми чуємо вибухи, відповідно, лінія фронту або сіра зона знаходиться за 500 метрів від стели, біля якої президент Зеленський записує відео. Для чого це потрібно? Для чого потрібно так ризикувати власним життям? Для того, щоб показати Американцям, зокрема Дональду Трампу, про те, що ми не ховаємося за спинами, про те, що ми продовжуємо свою героїчну боротьбу, про те, що ми не боїмося російських погроз, і цим самим ми показуємо приклад, як треба робити. Але що каже Соловйов? "Наш дрон снял стелу, и она выглядит сейчас по-иному", говорит. Тобто стелу, біля якої президент Зеленський записував відео, перенесли, певно, для того, щоб він зміг записати це з підвалів Банкової, та? Це саме відео. Так, и сетки антидроновые не в таком состоянии. Ну, та дійсно, стояли, чекали вас, поки ті сітки, значить, були в тому состоянии, в якому президент записував відео. Но мы никогда и не заявляли, что эта точка под нашим контролем. Это в километре от Купянска, то есть серая зона. Ну, не в кілометрі, а 500 метрів біля сірої зони. И вообще, говорит Соловьев, война – это всегда движение на фронте. Давайте без паники. Важные военные пусть все комментируют. Так, опять же таки, военные или вот этот вот моль, которая периодически надевает на себя костюм. Ну і якщо Куп'янськ ніколи не був під вашим контролем, то за що ж ви тогда наградили медалями?
В Купянском направлении штурмовые отряды 68-й мотострелковой дивизии 6-й армии завершили освобождение города Купянска.
То есть все, закончили целиком.
Так точно, город находится под нашим контролем, уничтожаются отдельные мелкие разрозненные группы противника.
Кузовлеву Сергею Юрьевичу.
Медальку-то отдадите, хочется спросить. Героя России-то нужно, получается, отобрать, ну потому что куда же оно годится? Получается, завчасно дали. Получается, никаких-то достижений на этом направлении-то и нет. Ба більше того, наші героїчні сили оборони навіть трубу знищили, по якій під Куп'янськ ворог заходив, або якою заходив в Куп'янськ ворог. А вы говорите, нужно понять, какие там медицинские болезни.
Поняв эту медицинскую карту, ты понимаешь, какие проявления эти хронические или нет заболевания проявляются во внешности этого человека. Вы
Во внешности этого человека. Давайте будем смотреть на внешность этого человека. Как там проявляются заболевания?
Тревога отменяется.
Тревога отменяется.
Ну, слава богу.
Спасибо, что предупредили.
Тревога отменяется, говорит. А что такое? Тревожно как-то там. Ну, во-первых, надо посмотреть, опять же таки, на Вот эти части, то есть это то, что когда-то называлось лицом, и понять, что там у него отображается, какие медицинские заболевания. А во-вторых, почему-то тревожно стало в Москве, в Петербурге и в других городах России. Почему-то. Неужто военное положение будет введено? В России готовятся к военному положению. Оборону регионов отдают губернаторам. Руководить обороной в период военного положения будут главы регионов и муниципалитетов. Министерство обороны РФ предложило закрепить на федеральном уровне норму о создании единых штабов обороны в регионах и муниципальных образованиях, где введено военное положение. Соответствующий законопроект опубликован на портале проектов нормативных правовых актов. А что такое? Как-то СВО неожиданно переросла в военное положение. СВО – это же контртеррористическая операция. Это же то, что вы должны были проводить на чужой, не вашей территории. И оказывается, опа, и военное положение на территории России введено. Непонятно. Что-то как-то тревожно стало. И не только лишь на российских телевизорах, а еще и водах.
Наши корабли будут продолжать топить.
Это хорошее такое, знаете, это хорошее начало. Корабли будут продолжать топить. Царев, он всегда как бы знает, что говорит. Корабли будут продолжать топить. Хорошо.
Но надо будет как-то отвечать. Наконец-то
Ну как надо будет отвечать? Кому надо будет отвечать?
вывести из строя вот эти вот 750-е трансформаторы, сколько их там есть там. Там вообще от 7 до 15 объектов, которые потушат всю свет в Украине. Да, есть риски. Такие же риски, как при Запорожской атомной станции, когда внешняя электроэнергия отключилась, и станция работает на генераторах. Да, это политическая ответственность. Да, действительно, могут быть. Да, маловероятно, да, мы делали надежную атомную станцию, да, там есть
Мы делали. Понятно? Царев лично. Мы делали.
резервное питание, но могут быть инциденты, да, и нести за это ответственность будет Россия.
Опять же таки, если мы говорим, да, о болезнях, которые можно увидеть на лице, то хочется посмотреть на лицо Царева. Там еще Монтян есть. Два профессионала, которые в свое время выехали с территории Украины, а теперь почему-то понимают, что, наверное, не ту сторону они выбрали, потому что, как говорит Царев, Танкера российские чувствуют себя не очень безопасно. Очень дорого их отправлять теперь ходить по морям, потому что очень большие риски это несет. Ну и, собственно, очень дорогая путевочка получается. Очень дорого, чтобы их в это плавание-то отправить, потому что страховки всякие разные почему-то подорожали. Ну и небезопасно им как в Черном море, так теперь и в Балтийском море тоже находиться. Говорит, нужно кому-то отвечать, Царев говорит. Но кому, если у Украины нет флота? Как же мы ответим? Давайте бить по энергетике. Риски, правда, говорит, есть.
На Украине, с которыми я переписываюсь вот эти 3 часа в день, действительно сейчас по 16, по 17 часов нет электричества. Когда я им задаю вопрос: вы готовы сдаться? Они говорят: нет, мы еще повоюем. Причем это, я считаю, адекватная часть еще украинского населения. Это действительно показывает силу нынешней современной пропаганды.
А почему ты готов сдаться?
Вот, видите, нам спасибо говорят. Украинской пропаганды, говорит. Почему-то, говорит, по 16, по 17 часов нет электричества благодаря России, а в любви к своей стране виновата пропаганда. Вот так вот получается. Почему-то не хотят идти и мириться с Россией. Почему-то. Российские пропагандисты называют адекватных знакомых на территории Украины, которые почему-то не хотят сдаваться и почему-то ненавидят Россию. Не знаете почему? По какой такой причине? Я би могла вам сказати, але я думаю, що там на території Росії цю причину все одно ніхто не зрозуміє. Почему? Потому що
Берем портрет Пушкина и спрашиваем у москвичей, что это за рэпер.
Канвест?
А, нет, нет, нет.
Love 66?
Не вспомнишь, да? Оджи Буда? Не, это не он. Ой, даже я такого не знаю, но это не он. Нет. Правильно.
Кот флаг у меня почему-то вот первое, что... Это не знаю, но я даже не знаю, как они выглядят.
Не знаешь, да? Не знаете? Отгадайте, что это за рэпер?
Не знаю. Чершенбы?
Нет. Нет.
Но он будет известным, пока мы его не знаем. Я не знаю.
Не знаешь, да? Ну ладно, спасибо. Как можно Пушкина не знать?
А вот так. Це ж те, чим пишаються зазвичай на території Росії найбільше. Тим, що велика страна поетів. А виявляється, що молодь навіть Пушкіна не знає. До речі, йому навіть не треба було змінювати цього портрета, та? Йому не треба було вдягати Пушкіна як репера, ну там, не знаю, якусь цепочку йому на шию за допомогою штучного інтелекта. Ну там, не знаю, спитав би у штучного інтелекта, як би виглядів Пушкін, якби він був репером і жив би в наше время. Ну, типу, якби він трохи змінив, та, цю фотографію. Але ж ні, він взяв стару фотографію з підручників російських. І у підсумку цього самого Пушкіна ніхто і не знає. Великая страна.
Пушкіна, Лермонтова, балета. Хоча з балетом теж є певні нюанси, але і цього нам достатньо.
Юрий, Россия будет свободной или нет, в конце концов, когда? Что? Что когда? Когда на Россия будет свободной? Старик, когда вы что-нибудь сделаете? Да, надо для начать с себя. Да.
Вони то делают. Ну, принаймні, дивіться, там виходять зараз на протести в Росії, але на протести, які не пов'язані з війною, абсолютно. Їх цікавлять інша історія. Їх цікавить, чому, наприклад, їх ще й досі не расселили с аварийных домов, хотя Путин обещал сколько, 10-15 лет назад?
Здравствуйте, Владимир Владимирович. Мы, жители аварийных и предаварийных домов, проживающие Свердловская область, город Серов, обращаемся к вам с криком в душе и со слезами на глазах. Нас не слышат в нашем городе. Состояние домов приходит в непригодное для проживания не по вине жителей, а по вине бездействия управляющих компаний, надзорных органов за деятельностью управляющих компаний.
Протесты, которые вы заслужили. Все. Ну, от уважаемый Владимир Владимирович, який пообіцяв, я ж кажу, не пам'ятаю скільки, 10-15 років тому переселити з аварійних будинків всіх на території Росії. Але що правильно, деньги є тільки на війну, а не на те, щоб переселяти вас з цих аварійних будинків. Незважаючи на те, що ви вийшли з візком, з малям і вимагаєте, я перепрошую, яке гучне слово вимагаєте, просите Владимира Владимировича звернути на вас увагу, потому что, говорит, в Свердловской области, в городе, никто на это внимание не обращает. Ну, конечно же, просто Путину не доносят, не доносят. Ну, вы-то сейчас вот обратились и донесли ему. И он, конечно же, конечно же, обратит на вас внимание. Просто он не видел, а сейчас увидит, и все поменяется. Вообще, абсолютно все. Ха-ха-ха три рази. Все, що їх цікавить, що відбувається в Україні і що сказав Дональд Трамп. Вот и все.
Отрезать ему все. Во-первых, Трамп должен политически договориться с Израилем, что в случае форс-мажора Израиль не примет Зеленского и не предоставит ему ни политическое, ни иное убежище.
А как он Израиль может отказать по принципу рождения, он может туда поехать?
А я думаю, что могут быть найдены определенные юридические и политические моменты.
Ще раз, да? Ну от Зеленський їде в лінію фронту за 500 метрів від сірої зони, біля Куп'янська, стоїть, знімає відео для того, щоб ще раз всі переконалися, що він ніде не ховається, що він тут в Україні, що він, ну, коротше, в зоні бойових дій. На російських телеекранах обсуждають вопрос, треба заборонити Ізраїлю приймати Зеленського, бо якщо він буде шукати політичного убежища, він стоїть за 500 метрів від лінії фронту. За 500 метрів. Путін де?
До Валдая від лінії фронту скільки?
Трамп должен поставить перед Зеленским, ну, просто выбор. Давай компромат на Байдена по коррупционным схемам. Зеленского максимально прессовать. А Трамп должен понимать, что Зеленский — это человек, который будет до конца саботировать его мирный план. Поэтому надо максимально жестко, прагматично и цинично действующему 47-му президенту США поступать с нелегитимным руководителем Украины.
Ну да, бо коли Дональд Трамп каже, вам треба провести вибори, тому що 84% сказали українців, що вони хочуть вибори. Ми проводимо соціологічне опитування, де 57% українців кажуть, що вибори треба проводити після підписання мирних угод і після завершення активних бойових дій. І тільки 9% погоджуються на те, що вибори треба провести тут і зараз. Ну, не 84, та? Президент Зеленський каже: окей, я не тримаюся за крісло, не питання, давайте будемо проводити вибори. Поговорив з Верховною Радою, зараз намагаються напрацювати закон, попри те, що у нас в країні військовий стан. Добре. Трамп каже, слухайте, ну, я не знаю, треба що-то придумати з Донецьком, Луганськом. Зеленський каже, окей, давайте проведемо референдум і спитаємо в українців, що вони думають. Ну що, якщо ви не вірите в мою точку зору, або вона вас не влаштовує, то давайте спитаємо в українців, що робити. Хоча питання територіальної цілісності України взагалі не можна підіймати на референдумах, але він каже, ну окей, давайте спитаємо. Далі в Берліні 5 годин проходить перший раунд перемовин, звідки Віткофф і Кушнер виходять і кажуть, ху, оце ми тільки що попрацювали, просто все розклали по паличкам, каже, дуже конструктивні перемовини були. Україна нібито, як пише Reuters, навіть готова обговорювати шлях, що вона не буде вступати до НАТО, але їй потрібні гарантії безпеки. Чи за аналогією якоїсь статті НАТО, чи за двосторонніми домовленостями, чи за підписанням Конгресу Сполучених Штатів Америки, але нам потрібні гарантії. Окей, ми можемо піти на поступки і прибрати, хоча це, знову ж таки, внешнє управління виходить, тому що нам диктують умови. Скільки нам треба армії тримати, скільки нам треба, куди нам курс встановлювати, ну і так далі. Це внешнє управління, якого в Україні ніколи не було, і, відповідно, яке завжди нав'язувала нам Росія. Тепер виявляється, що ми під це внешнє управління можемо потрапити, те, про що Росія завжди казала. Але і тут нам продовжують казати про те, що це саме Україна саботірує мирні переговори. Як називається ця хвороба, хочеться спитати у пчоли.
Человека. Вы сами, детишечки наши любимые, несите ответственность за каждый урок. Не пропускайте. Но извините, я учился в школе одаренных детей. Нас было 4 человека в классе. Наверное, только дельтаплан поможет мне, поможет мне.
Діагноз можете писати під відео в коментарях в Ютубі. Побачимося з вами. Бережіть, будь ласка, себе і свою кукушечку.
Побачимось, па-па.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні 24 каналу за даний приданий автомобіль нам.
Два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання.
Благодійний фонд 24-го – це сотні закритих зборів на загальну суму понад 150 мільйонів гривень. А значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів РЕБ і іншої, такої потрібної їм техніки.